Ви лишень погляньте на ось це маленьке чудо. Ось одна помідорка, вон ще там маленька. А давайте я вам покажу спосіб, як правильно підв'язувати помидори. Ось ще є цвіт. Беремо мотузку, м'ягеньку, обвиваємо рослину, потім ось так на перехрест і прив'язуємо до колика. Так. Готово. Давайте ще раз. От. Ось так. На перехрест. Получається така вісімка. Цей спосіб називається вісімка або вільна петля. Обов'язково дивіться, щоб вузол був на колику, а не на рослині. І закріпимо матеріал. Мотузка. Ось так на перехрест. Прив'язали м'якою мотузкою і вузлом на колику. Бажаю всім гарного врожаю, а з вас вподобайка і підписка на канал.